Okay, so let's go over our KPIs for the business plan that I've outlined.
Окей, тож давайте пройдемось по КПЕ для бізнес-плану, який я накидав. Я хочу, щоб кожен з вас запропонував щонайменше 2-3 бізнес-ідеї, які ви мали підготувати за минулий тиждень.
I want each of you to contribute at least 2 to 3 different business ideas that you should have prepared over the last week.
Будь ласка, не питай мене першим, тільки не мене. Будь ласка, не питай мене. Не питай мене першою, не питай мене першою.
Тож давайте почнемо з Еллі.
So let's start with Ellie.
Лайно. Тож я гадаю, нам варто розробити стратегію, яка спонукатиме звичайних покупців робити маленькі, але змістовні покупки, і, можливо, нам варто встановити стенд перед магазином.
So I'm thinking we need to make a more concerted effort to get casual customers to make small but meaningful purchases. And maybe we should put a stand at the front of the store
Еллі так багато знає, вона така розумна і така вродлива.
and
Боже, Еллі стільки знає, я стільки не знаю.
loss leaders, then it might encourage higher purchasing.
Втрачене лідерство, а це може призвести до більших покупок.
Це доволі гарна ідея, Еллі.
That's actually a really good idea, Ellie.
Зробимо коло і повернемося розібрати детальніше, добре?
We'll circle back around to that and go into more detail. Really good.
Боже, пронесло, навіть не знаю, що наговорила. Я і близько не такий розумний, не заслуговую на цю роботу.
Добре, наступним
Okay, next up.
Ось і воно, ти маєш просто встати і вийти. Так, не розмірковуй, просто встань і йди звідси. Тільки не я наступний, тільки не я, будь ласочка.
Let's go with Adam.
буде Адам, що у тебе?
What do you got?
А, дідько. У мене нічого, нічого, я такий безпорадний. Ну що, поїхали? Що ж, наші продажі вже не такі, як раніше, і я думаю, це через те, що ми просуваємо товар, який насправді люди не хочуть.
So our sales haven't been going as well as they used to, and I think that's because we're promoting items that people don't genuinely want.
Якщо ми зробимо дослідження трендів продажу...
If we did some trend research into sale items, I think
Що? Оце так ідея. А, він такий розумний. Адам знає стільки всього. Адам так добре працює, він заслуговує на цю роботу, не те, що я, як йому це вдається. І привести більше клієнтів до наших дверей.
I think we could bring more customers into the door.
Okay.
Окей. Так, я бачу, це доволі цікавий відгук.
Yeah, I can see that. That's actually some pretty good feedback.
О, окей, думаю, я впорався з тим, щоб не виставити себе посміховиськом. О, тільки не я знову, мені ж взагалі немає чого сказати.
Oh God, don't come to me again. I have literally nothing worth saying.
О ні, Роуен дивиться на мене, тільки не кажи, що збирався сказати.
Алане, що у тебе?
А, сучий ти сину. А, окей, все добре, без паніки, просто відкрий рота і почни говорити, може, із цього щось вийде. Ну, хоч ми і лише магазин електроніки, у людей є лояльність до бренду, яку не варто ігнорувати.
Even though we're just a tech store, people do have a brand loyalty to us that shouldn't be ignored. I think we can leverage this by having a huge competition that incentivizes customers.
Думаю, ми можемо скористатись цим і стимулювати покупців. Що? Як тільки Алан це все вигадує? Він такий розумний, класний, боже. Як ти в біса це робиш? Як ти це робиш? Ти такий розумний, я на твоєму фоні така дурепа. І таким чином збільшуючи наше коло клієнтів.
Thereby growing our regular customer pool.
Okay, that's actually a really good idea, Alan.
Так, це, до речі, дуже гарна ідея, Алане. Тож давайте пройдемося по цих ідеях і обговоримо, як впровадити їх на рівні компанії.
Well, let's go over these ideas and discuss how we can implement these on a company-wide level.
Боже, я такий тупий, а навколо всі такі круті.
Oh my God, I'm such a stupid idiot and everyone else is awesome.
Мені так ніяково, я тримаюся, але вони не знають, що я жахливий менеджер.
I'm so insecure. I hold it together. They don't know that you're a useless manager. Okay, guys, great ideas.
Добре, хлопці, класні ідеї, давайте детальніше.
Let's get into it.
So our sales haven't been going as well as they...
Тож наші продажі вже не такі, як були раніше, бляха-муха! Я добровільно викликався першим і давайте продовжимо. Окей.